Так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Позаду мене дуже цікава і дуже популярна машина в Європі. Це в нас KIA Niro 64 кВт. В нас буде огляд і ще й продаж цієї машинки. Хто хоче цю машину або щось подібне привезти з Європи, будь ласка, звертайтеся. І хочу сказати, останнім часом на моєму каналі дуже багато електричних машин, але я не перейшов чисто на електричні автомобілі. Привозяться всі автомобілі, які ви хочете. Хочете дизельну машинку, хочете електромашинку, хочете буса, без проблем все приїжджає під замовлення. А дана машина у нас декілька тижнів тільки в Україні. Давайте її оглянемо. Це в нас рахується міський паркетник, але в нього є передній привід і в нього є збільшений кліренс. І це нам дозволяє навіть от при таких умовах сніг дуже слизько, але ми без проблем от заїхали, тече річка Ірпінь, заїхали, хто хоче на рибалочку, хто хоче собі на природу. Звичайно, сніга буде по коліна, буде це проблема. А батарея 64 кВт, SOH 100%. Що в нас відрізняє від максимальної комплектації, це в нас немає LED-фар, у нас тут стоять галогенки. А ці фари в нас мають функцію автоматичного перемикання, тобто ближнє, дальнє ця машина вмикає самостійно. Є отакі LED денні ходові вогні, є противотуманочки, але я скажу так, сюди, що буде потрібно, доставити LED лампу, тут лінза з шторкою, нічого там видумувати ніякого літачка не треба, собі просто поставили LED-лампу і вона в тому ж самому режимі буде працювати. Ми бачимо порт трьохфазний. Я скажу так, на швидкість зарядки на швидкісних станціях від постійного струму воно взагалі ніяк не впливає. В нас єдина різниця, що в нас доступно три фази від перемінного струму, тобто від домашньої розеточки, і ми максимально можемо споживати 11 кВт. Я скажу, постійно так заряджатися не потрібно, але в деяких ситуаціях це виручає. Бачите, в нас такий синій колір.
Це не чорний і не сірий, це такий темно-синьо-зелений металік. Дуже гарний колір. В нас не економ диски, а в нас стоять 215-55 R17. Отакі гарні континенталівська гума, такий гарний малюнок дисків. Я скажу, без ніякого зносу, не по гальмам нічого. Ну, самі знаєте, як електричка працює. Там 80% всього гальмування — це на електродвигуні за рахунок рекуперації для того, щоб трішки повернути електроенергію назад в батарейку. Є безключовий доступ, ключик взагалі в мене в кармані. Ми можемо відкрити, закрити, все за допомогою цієї кнопочки. Гума, я скажу так, гума залишок відсотків 90, залишок відсотків 60. Гума легко ще не одну зиму відкатається, гарна гума. Що в нас по кузову? Так як в нас це продаж, для того, щоб ви не витрачали свій час, завжди розказую, що в нас іде по кузовним елементам. У нас машинка вся в рідній фарбі. У нас є два косметичних, я скажу так, нюанси. 150, 160, 150, 160. Десь, може, була якась царапинка і було якесь лакування. Ну, більше я не можу сказати, що щось було критично, бо коли вона вся машина по кругу 100 мікрон, то 150 це навіть не повноцінний слой фарби, це в нас іде косметика. Десь була царапка, може воно і було завода, може воно і щось і так робилося, але 150-160 мікрон є от у нас ці два елемента. По центрі 150-160, з передувкою там 120-110, ну тобто це лак, косметика, нічого критичного. Сама арка у нас вже всередині нічого не фарбувалося, нічого не робилося. Я рахую, це дрібнички. Хто хоче без ніяких нюансів, є такі машини нові в автосалонах, вони значно коштують дорожче, умножити на 2, умножити на 3. У нас є камера, її великий мінус. Вона маститься, але слава Богу, що вона не стоїть десь отам знизу. У нас десь була вм'ятинка, от у нас ось на арці крила є отут щось, хтось якимись дверцятами цю машинку колись зачепив, вдарив. Так, по літражу неоднократно я вже називав цю циферку, знизу об'єм багажника. Є два кабеля. У нас є папа-мама, тобто перехідничок для зарядок перемінним струмом, тобто є такі в місті невеличкі стовпчики. Вони зазвичай йдуть без ніякого шнурка. Ви підключилися до того стовпчика, підключили свою машину. І в нас є такий зарядний пристрій, оригінальний від KIA.
Видно, що ним трішки користувалися. Оригінальна зарядочка. Знизу в нас є аптечка. І більше в нас нічого немає. Є отака полочка. Я скажу так, машину тільки мили зовні, вона не подряпана, вона просто трішки така, вона в пилючці. Ніхто її не підготовлював, ніхто її не вилизував, ніхто її не натирав. От в такому стані, як на ній їздив нідерландець, вона приїхала і тільки, я скажу так, помилася. Отак виглядає у нас задній диван. Він як новенький, без ніяких пошкоджень, без нічого. В максимальній комплектації є ще кнопочка підігріву заднього дивану. Я скажу по факту, ви коли включаєте підігрів цієї машинки, ви сідаєте, вона вже тепла, гаряча. За декілька хвилин. Тепловий насос своє дає. Я думаю, навряд хто ззаду користується отим підігрівом заднього дивану. У мене TESLA є підігрів заднього дивану, ще ні разу не включали, бо коли тут, до речі, тут у нас нова мультимедійна система. Вона, бачите, підтягнула погодку. В нас є KIA Connect. Тобто ви через додаток можете так само включати машину на розігрів, на підігрів. Це входить ще там в пакет до 26-го року. Тобто можна скачати додаток і її на телефоні включати на підігрів. От подивіться, це в такому стані сидіння. У нас тут 122 тисячі, на залишок по батареї ще 100%. І от видно, що по машині, ну, як новенька. Ніяких слідів, не прокурювання, нічого, не запахів. Є підсвітка салону. Вона от скрізь схована. Так само вона там, бачите, в панелі. В ручках світиться, і передня консоль теж має отаку підсвіточку. Ввечері дуже гарно. Так, автосвітло ще в нас не вімкнулося. Повний електропакет. Два передніх скла, як ми бачимо, мають режим авто. Керування дзеркалами, плюс можна автоскладання. Ну, зазвичай, коли ви закриваєте машинку, дзеркала складаються. Як ми бачимо, в нас є утримання в полосі, в нас є адаптивний круїз з функцією, там такий примітивний, але автопілот від KIA він теж є. Тримає в полосах, тримає дистанцію, є автосвітло, є датчик дощу, підігрів передніх сидінь, у нас кнопочка, і є підігрів керма. Так, гідроопор немає. Привозив ось донедавна KIA Soul Теж буде далі по ній відео. От, як ми бачимо, у нас тепловий насос працює, все трішки в такому інію невеличкому. Є в нас тепловий насос, охолоджувальна рідина чистесенька, прозора. От зараз машинка собі там гріє салон, отакий маленький акумулятор. Та я скажу, взагалі нічого такого особливого, ніхто нічого не мив, не чистив, <laughs> не натирав. Оце машинка от в такому стані, як вона приїжджає, так вона і є. Друзі, є в мене ще TikTok, є Facebook, Instagram. Ви можете підписатися, от кидаю я силочки, посилання на мої соцмережі. Там виходять такі відео, на яких я розповідаю, як машини підбираються в Європі. Я думаю, що я викладу це відео теж там. Кого буде цікавити, переходьте за посиланням. Після цього відео я теж повиставляю ті огляди, як ця машина вибиралася, для того, щоб ви бачили, в якому стані вона була в Нідерландах. Тобто вона не приїхала не побита, не з мотаним пробігом, нічого. До речі, сервісну історію ловіть. Кидаю вам виписку по офіціалу, по всім ремонтам, що в цієї машини робилося. Дивіться, в нас середня витрата там за декілька тисяч кілометрів. Якщо вам видно, це 15,4 кВт. Взагалі, коли вона приїхала, було 15,2. На 17 колесах це просто дуже чудовий показник. Економно, без ніяких ривків на цій машині їздили. Да, трішки зараз вже в нас кілометраж впав, бо машинка, вона останню зарядку взагалі майже не рухається, вона тільки заряджається. Тобто з'їхала на евакуатор, виїхала на евакуатор, з'їхала на сертифікацію, знов вернулася на евакуатор. Тобто машина зарядилася, поїхала на реєстрацію, там півдня чекали своєї черги, сиділи в машині, і так само ми знову ж, я її зарядив та й виїхав зняти огляд, і вона знов годину стоїть. Тому цей показник під час руху буде інший. Машина взагалі не має ніяких слідів зносу, все гарненько. Бачите, у нас те, що я говорив, KIA Connect. Так. В нас стан активації дійсний до 13.10.27 року, а не 26-го, 27-го. Ну, тобто в нас ще додаток буде працювати, а там далі можна його продовжити за кошти, звернутися до офіціала і зробити продовження от цього коннекта. Так, щитується, CarPlay засвітився. В нас на віконечку, так, зараз заграє щось там музика.
В нас появилося от віконечко Apple CarPlay. У нас отакий великий широкий екран, велика карта. Є багато додатків. Треба Waze. О, даже Megogo. А він, що він у нас? А, завантажуйте книги. Хорошо, добре. Книги слухати не будемо. Тут вся інформація по зарядним станціям, які є в нас по кругу. Бачите, можна прямо з додатка відправляти в нас навігацію або в Google Maps. Або вибираємо Дім. Так, почати. І все, і в нас. І машинка все бачить, дуже швидко все працює. Зараз у нас іде навантаження на батарейку, але ми бачимо і рівномірність по кожній ячеючці. Всі ячейки мають 4 вольта. У нас їх 98 штучок. В нас SOH батарейки, от ви бачите, SOH 100%. Це в нас SOC, це в нас рівень заряду, наскільки зараз батарейка заряджена. Тут можете собі порахувати кіловати. Отака є інформація, скільки машина використала кіловат і яка середня була витрата. Звичайно, витрата більша, ми втрачаємо струм під час зарядки, під час того, як їде.
У нас
Коли працює клімат, в нас же ж той показник це середній на 100 км під час їзди, але в нас є того, що машина ще розігрівається, хтось когось чекає, і в нас значно більше кіловат. Я думаю, що цей показник буде 19-20 кіловат. Так, а що у нас погода? О, бачите, вона даже і погоду. І так, друзі, давайте проїдемося, подивимося, як машина проїде поле нерівності.
підтягує.
Якщо вона проїде це поле, то вона без проблем проїде і виїде в місті на будь-який тротуарчик. Дивіться, в нас авторежима зараз поки немає, у нас показано, що ввімкнулося світло. Ми беремо оцей рычажок один раз від себе. І, як ви бачите, в нас з'явилася зелененька, зелененька от лампочка, от в тому куточку написано авто, тобто в нас вже ближнє, дальнє буде перемикатися. Так, є камера заднього виду, доволі непоганої якості, і ввечері все видно, є задні парктроніки, і плюс в нас показано, як міняється траєкторія, куди буде взагалі їхати машина. Зараз десь ми зупинимося, подивимося, по яким ямкам ми переїжджали.
Система в еко-режимі взагалі себе причудово веде, якщо даємо газку. Бачите, та я скажу, вона собі дозволяє їхати так, як ви хочете. По якому нахилі ми тільки що проїхали. Зараз десь ми зупинимося. Тут зараз такі будуть гарні горбочки. Ага, трішки дістали ми до снігу. І от зараз ми зупинимося. Так, можемо ввімкнути автохол, щоб машинка нікуди не від'їжджала. Ну да, горби такі, як положено. О, бачите, дивіться, а снігу тут, а снігу так як, ну, дорога не одна із самих кращих. Можемо проїхатись, дивіться, по снігу. Тут хтось ганяв по цьому полі. Подивимося, як вона себе покаже. Так, мені аж самому цікаво, чи мені не треба буде йти по іншу машину, щоб цю машину витягувати. Так, тут хтось добре ганяв. Але я скажу, без ніяких проблем ця машинка... Ух, дивіться, де сніг. Ух. Ви собі можете кататися по полю. Треба рибалка, треба ще щось. Ну, так я думаю, що треба показувати ці машини. Так, це, я думаю, мій сусід Дмитро тут давав на своєму Лексусі. О, це якраз гарний ракурс для цієї машини. Зараз ми її ще сфотографуємо. Да, сніг непоганий такий, але я скажу, бачите, отака вже крига в пів сантиметра. В день був дощик, воно відтаяло і от утворилася така крига. Включаємо назад драйв і погнали. І ми без ніяких питань виїхали. Ух! Ви знаєте, мені ця машина подобається. І так, друзі, зараз подивимося, наскільки ця машина вища за Теслу. Та взагалі тут нема про що говорити. Кліренс просто величезний. Ну, невеликий кросовер. А по вартості, вартість шукайте під відео. Вдруг.